Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде дуже цікава тема, дуже актуальна, можливо, найактуальніша тема в педіатричній практиці – це є підвищення температури у дітей. Що робити, коли давати жарознижуючі, які жарознижуючі давати? Отже, перше питання, яке задають більшість молодих батьків, коли, при яких цифрах температури потрібно давати жарознижуючі? Відповідь дуже проста. Ми даємо жарознижуючі тоді, коли дитині погано. Тобто у нас немає прив'язки до цифр на термометрі. Лікуємо дитину, не лікуємо термометр. 37, 37,5, дитина погано почувається, погано спить, скаржиться на біль в голівці, в горлі, в ніжках, в ручках. Так, ми даємо жарознижуючі. 38, 38,5 намірили, дитина активна, бігає, грається, перевертає хату, ми дитину не чіпаємо. Які ліки застосовувати? Це дуже просто. На сьогоднішній день існує тільки два препарати, дозволених в педіатричній практиці. Це є ібупрофен і це є парацетамол. Все, більш ніяких препаратів, ніяких анальгінів, ніяких ін'єкцій без крайньої потреби, дексаметазон, боже борони, обтирання оцтом, обтирання горілкою. Цими двома препаратами можемо збити практично будь-яку температуру. Так, який препарат обрати? Парацетамол чи ібупрофен? І парацетамол трошки м'якший препарат, ібупрофен буде трошки сильніший. Так? Тобто, якщо температура не сильно висока, там то до 38, ми можемо взяти парацетамол. Якщо вона досить підвищена, 38,7, 39 і вище, так, ібупрофен буде в даній ситуації більш доцільним. Існує три правила ефективного жарозниження. По-перше, це є доза препаратів. Дуже важливо, дуже багато помилок в цьому. Так? Тобто дають неправильну дозу, температура погано знижується. Друге, це достатнє пиття. Так? Тобто, якщо у дитини є зневоднення, дитина не має чим пітніти, втрачає вологу, механізм жарозниження не працює. Можна дуже багато дати ліків, але ефект буде малий. І третє, це у нас є температурний режим. Тобто, повинно бути у кімнаті прохолодно, дитину не потрібно кутати, за виключенням випадків, коли дитину морозить, але це буває не так довго. Так, провітрювати, температура повинна бути 18-20 градусів оптимальна. Отже, ібупрофен. Ефективна доза ібупрофену складає 10 мг на кілограм ваги дитини. Якщо простіше, найпопулярніші препарати – нурофен, ібуфен, буфен, гофен. Так, рахується дуже просто. Вага дитини ділиться на половину. Інструкції на упаковці написані дози дуже орієнтовні. Якщо у вас температура там 37,5, ви дасте ту дозу, яка написана на упаковці, вона, ймовірно, допоможе. Але якщо температура висока, 39 і вище, то швидше за все ця доза не допоможе.
Ібупрофен, звичайний ібупрофен, сироп 100 мг в 5 мл. Вага дитини навпіл. Тобто, якщо дитина має 15 кг, ми даємо 7,5 мл, 10 кг 5 мл і так далі. Для більш старших дітей існують препарати в дозуванні 200 мг в 5 мл, тобто з приставкою форте. Так? Нурофен форте, ібуфен форте і інші. Ці препарати розраховуються по такій формулі: вага дитини ділиться на 4. Тобто, якщо у нас дитина, яка має 20 кг, так, то препарату Нурофен Форте ми даємо 5 мл. Якщо дитина має 25 кг, ми даємо 6,5 мл. Так, це дуже важливо. На рахунок парацетамолу. Там трошечки складніший розрахунок. Парацетамол у нас має досить широкі варіанти дозування від 10 мг на кілограм до 15 мг на кілограм. Так? Тобто, якщо дитина має у нас 10 кг, нам потрібно 100 мг парацетамолу. Ну, тут не можу вам сказати чіткої формули, тому що різні виробники мають різну концентрацію. Є сиропи, є таблетки. Тут уже повинен визначати це лікар. Але якщо ви дасте на температуру, наприклад, там 39 мінімальну дозу парацетамолу, ефекту не буде взагалі ніякого. Так? Тепер, дуже актуально в сезон грипу, температури дуже високі. Так, 39,5, там до 40 температури. Що робити? Спочатку ми даємо при такій високій температурі краще ібупрофен у повній дозі. Так? Тобто менша доза буде мати значно, значно гірший ефект. Для того, щоб препарат подіяв, у нас повинна пройти при такій високій температурі мінімум 1 година, 1,5 години. Так? Буває і більше. Те, що написано на упаковці, діє від 15 хвилин, це маркетинговий хід. Так, воно іноді може знеболити, але таку високу температуру і близько не зіб'є. Якщо температура висока, піднімається пізно ввечері, 9-10 година, північ, після півночі, температура в цей час максимально агресивна. І досить нерідко буває, якщо ми даємо ібупрофен, ми дали 38,5 була температура, через годину у нас стало 39,2. Все, кінець світу, викликаємо швидку, всі в паніці. Ні. Це свідчить тільки про те, що температура занадто агресивна. Препарат працює, але в даній ситуації він буде працювати значно повільніше. Щоб оцінити повну ефективність ібупрофену при такій високій температурі, нам потрібно 2-2,5 години.
Тому, якщо ви бачите такі високі цифри на термометрі, майте на увазі, що за півгодини ми таку температуру не знизимо. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Так, ібупрофен. По інструкції ми можемо давати раз на 6, раз на 8 годин. Так? Тобто бажано раз на 8 годин, але якщо маємо дуже високу температуру, ми можемо давати раз на 6 годин. Що робити, якщо нам не вистачає цих 6 годин? Так? Тобто ми даємо, температура впала, через 4,5 години у нас знову температура піднімається. Значить, ми додаємо парацетамол. Так? Але проміжок між парацетамолом і ібупрофеном не повинен бути менше як 2,5 години. Тобто ми даємо ібупрофен, ми чекаємо 2,5 години, якщо температура зовсім не падає, значить ми даємо тоді парацетамол. Якщо у нас була температура 39,5, і ми дали ібупрофен, і через 2 години у нас температура стала 38,5, значить все добре, препарат справився, дитині стало трошечки легше. Так, нам не потрібно додавати інший препарат. Так, ми дитину поїмо, як завжди, і спостерігаємо. Тобто ібупрофен ми можемо давати 4 рази на добу, раз на 6 годин. Так, панадол в проміжках 1-2 рази ми також можемо давати. Тобто ми таким чином можемо знизити практично будь-яку високу температуру. Звісно, якщо у нас ця температура дуже висока, триває 1, 2, 3 дні, обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Да? Тобто ця схема актуальна для випадків, якщо вночі ви не знаєте, що робити, вже починає виникати паніка, хочете викликати швидку. Ні, спробуйте цю схему і практично будь-яку температуру ми можемо знизити. Так, ще раз нагадую, не забувайте дитину поїти, не забувайте підтримувати нормальний температурний режим і набираємось терпіння. Всім бажаю здоров'я, якщо якісь питання, з задоволенням відповім у коментарях.